Вітаю вас, друзі! Чим більше минає часу від того моменту, як Росія за три дні планувала захопити Київ, тим більше російські пропагандисти впадають у відчай і хвалять Збройні сили України.
Я бы отметил все-таки то, что противник очень серьезно сопротивляется. Упираться они умеют, об этом говорят бойцы-штурмовики.
Оце Олександр Коц, російський військовий пропагандист. І він вийшов у ефір, мав розповідати про великі перемоги так званої Росії, але вийшло якось навпаки. Він скаржиться, що росіяни змушені розформовувати свої командні штаби, тому що по них постійно щось прилітає.
Командные штабы, ну, они не множатся, наоборот, наоборот, они сейчас, их количество сокращается, потому что э, высокоточным оружием работает противник.
Я тоже не очень понял, да, но как... Мгм.
Нещодавно іще Рамзан Кадиров казав, що Росія точно переможе до кінця цього року.
До конца года дон спецоперация дон чекхир дон чекхир дон.
Але Саша Коц, який тільки повернувся із фронту, каже, що росіяни не зможуть захопити Донбас навіть до кінця цього року.
Не завершим мы в этом году. Это вот только Донбасс, да, освободить, это, это не, не в этом году, мне кажется, точно.
Взагалі, коли я переглядав його інтерв'ю, у мене склалося враження, що у нього вже, як і у Соловйова, до речі, вселився Гіркін.
Ну вот без какого, какого-то ощутимого пополнения э, развивать э, успехи будет сложно.
Щоби не пропускати нові випуски, підпишіться просто зараз на мій канал, друзі, і авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби його побачили більше людей. Саша Коц – це взагалі істота дуже феєрична. Він прославився, наприклад, завдяки тому, що зняв російську установку «Тюльпан», виклав відео, і потім завдяки цьому відео Збройні сили України той тюльпан знищили. А ще він, як типовий російський пропагандист, збирався брати Київ.
Я иногда шутил, что теперь мне в Киев можно только на танке. И вот сегодня я в составе российской колонны.
Що було потім, ви напевно здогадуєтесь. Саша Коц тікав з-під Києва разом із російськими солдатами. Переживши низку розчарувань, пов'язаних із невдалою агресією Росії проти України, Саша Коц взагалі якось зневірився.
Я, я не очень понимаю, какие у нас сейчас цели.
Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Та усе одно цей кремлівський пропагандист їздить до лінії фронту, відвідує окупантів і ось поділився свіжими враженнями. Каже, що росіянам дуже важко.
Воду на передок не, при, не привезет водовозка, потому что ее тут же взорвут, сожгут и так далее.
Окупанти не можуть отримати воду і не можуть навіть зігрітися, тому що у українців є тепловізори.
Противник очень хорошо оснащен тепловизорами, и любая печка-буржуйка в блиндаже — это тут же подсвет своих позиций, и тут же по этим блиндажам идет огонь. Вот я видел,
І це правда, у українських військових є тепловізори, і не тільки вони, тому що українці постійно допомагають своїй армії. І у тому числі завдяки вам, друзі, ми постійно передаємо до війська ті самі тепловізори.
шістдесят перша бригада, сотий батальйон дякує Сергію Стерненку та його підписникам за ці надані нам е, тепловізори.
Ми із вами збираємо кошти, закуповуємо і передаємо до української армії і безпілотники. Ось, наприклад, свіжі фотозвіти від п'ятдесят дев'ятої бригади, яка отримала ці коптери завдяки вам. І авжеж Б П Л А для росіян також створюють проблеми.
как украинцы корректируют огонь по лесополосе, по которой мы пробежались. То есть, ну, срисовали с квадрокоптеров, и они очень четко вот по этой тропе, по, по лесополосе, по которой мы две минуты назад пробежали, они кидают сразу несколько мин.
Дуже шкода, що Сашу Коца тоді не прибили. Але, друзі, сьогодні у мене у Telegram-каналі, на який я закликаю вас підписатись, буде іще один важливий збір на двадцять мавіків для Збройних сил України. Долучіться обов'язково, тим паче, що частина з них підуть на Бахмутський напрям, на той самий, про який Саша Коц каже, що росіянам там дуже-дуже важко наступати.
Мне кажется, что это все-таки история нескольких недель, может быть, месяца, а может быть и, и, и больше. Да.
Оцей пропагандист побував поблизу Бахмута і поділився враженнями від спілкування із найкращими представниками російської армії.
Сопровождали меня сегодня два, ну, совершенно <laughs> прекрасных парня. Один мошенник, другой форточник, ну, как он сам себя назвал. В его двадцать четыре года уже была вторая, как они говорят, ходка.
А потім, а вже ж почалися скарги. Каже, російським загарбникам бракує артилерії.
Но вот для того, чтобы продвигаться еще быстрее, нужно, нужно больше артиллерии. Я не знаю, в, в чем проблема здесь.
Проблема із дефіцитом снарядів у росіян починає тільки-тільки наростати, але вони вже відкрито про це кажуть.
Первая тема — это, конечно, дефицит боеприпасов. Откуда дефицит берется?
І ще однією ознакою того, що у росіян починаються проблеми із запасами артилерії, є те, що вони формували артилерійські підрозділи, а потім після того, як їх навчали, стали їх розформовувати і артилеристів відправляти у піхоту.
Мы знаем примеры, когда людей по три месяца готовили в артиллерию, в итоге По приезду в зону СВО они становятся пехотинцами. Ну, то есть
Проте тут є і ще один дуже цікавий нюанс. От ви пам'ятаєте, днями вагнерівці казали, що Міністерство війни начебто не дає їм боєприпаси і навіть просили, щоби їм їх надали.
Мы будем крайне признательны, если вы окажете нам содействие, помогите нам с боеприпасами.
Так ось усе виглядає так, що проблема у реальності дещо не така, як розповідають вагнерівці або Пригожин, бо насправді, за словами Коца, підрозділи артилерії російської армії вже допомагають вагнерівцям, але бракує реально боєприпасів усім.
не хватает артиллерийской мощи. У них своя артиллерия, работает в интересах штурмующих артиллерия Вооруженных сил Российской Федерации, то есть у них налажено взаимодействие.
Хоча, якщо казати, от, наприклад, про напрям Кремінної, то там у росіян доволі висока артилерійська активність. Поки що. Ну а Саша Коц взагалі впадає у відчай. Він каже, що дуже-дуже складно росіянам воювати, втрати серед них високі і, напевно, треба проводити іще одну мобілізацію.
Мне кажется, что э, все-таки без э, второй волны в каком-то виде мобилизации нам обойтись не удастся.
Незрозуміло тільки навіщо, вони ж вже проводили мобілізацію, яка наче мала їм серйозно допомогти. Невже не допомагає? І, до речі, а що там із великим новим наступом росіян, який вони самі і анонсували?
Призываю не тешить себя иллюзиями наших радиослушателей и телезрителей и не ждать каких-то масштабных наступлений российской армии прям вот.
Та невже, а як же дійти до Одеси і захопити її? І ще один російський пропагандист про це казав буквально кілька днів тому.
Висит в воздухе ожидание нашего большого наступления. Будем бить по Одессе, чтобы отрезать Украину от моря.
Не будет этого. Я не вижу для этого предпосылок.
Натомість Саша Коц каже, що буде охоплення російськими військами усього донецького угруповання Збройних сил України із різних флангів, і от тоді Росія переможе, але це не точно.
Будут какие-то планы по охвату, я не знаю, широкому или не широкому охвату всей этой линии обороны, но это, это надолго. Вот.
Та знаєте, друзі, Саша Коц вже таке казав, ну майже слово у слово. Наприкінці серпня минулого року він казав, що з Ізюма підуть російські війська у наступ і теж будуть охоплювати українські війська.
Ну, плюс североизюмская группировка, которая э, довольно долго не имела успехов, сейчас вроде тоже начинает постепенно продвигаться. Все это будет идти вот к такому э, зажиманию всей донбасской группировки противника.
Правда, потім щось таке сталося із російськими окупантами у Ізюмі.
Я не знаю, почему украинцам вот за на минувшие сутки удалось продвинуться так э, серьезно.
Что произошло не так под Балаклеей, под Изюмом?
Тоді ж, до речі, Коц розповідав іще, що от скоро росіяни захоплять Вугледар, і що було потім, ми із вами також знаємо.
Видимо, будет развиваться угледарское направление по Угледару, где было, была разбита колонна техники.
Я в курсе ситуации под Павловкой. Да, там.
Словом, у цього російського пропагандиста, як і у багатьох інших пропагандистів, зараз настає таке прозріння, і він сперечається сам із собою.
Если поначалу была такая, было такое шапкозакидательское настроение о том, что сейчас за месяц мы, мы их сомнем,
Ну, надо просто уничтожить Украину как государство.
но очень быстро стало ясно, что к войне украинцы подготовились, ну, где-то местами даже лучше нас.
Ну, мы не движемся, мы уже приехали.
Найближчі тижні та місяці будуть дуже важливими для нашої країни, я би навіть сказав, доленосними. Росіяни вже почали свої наступальні дії, правда, не так, як їм хотілося би, але і Україна готується до великої контрнаступальної операції. Саме тому ви зараз, друзі, можете бачити багато новин про те, що наші союзники передають і будуть передавати нам нові і нові озброєння. Тож ми із вами маємо бути готовими також. Ми маємо зараз активно допомагати Збройним силам України та разом наближати нашу спільну перемогу. Але при цьому, друзі, пам'ятайте, що легко не буде. Попереду іще багато кривавої і, на жаль, важкої роботи.